І так, друзі, хлопчики, дівчатка, всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні в мене 28 жовтня. Сьогодні я буду займатися оцим ось драконом. А точніше, буду відновлювати навіску даного трактора. Як розумієте, зараз сезон просто оранки пече, а я ще не печу. І потрібно зробити для цього спочатку навіску, тому що в минулому році я працював, були вже свої нюанси. А в цьому році, особливо в Дніпропетровській області, попитавши своїх товаришів, які орають, типа, ну питаю, погано, непогано, лізе, не лізе, говорять за те, що або не засунеш плуг, або він хоче вискочити той плуг. Досить таки багато нюансів, і вважаючи ці всі нюанси, розумію те, що моя навіска максимально, просто максимально розбита, нічого хорошого з цього не вийде. Тому я навіть не чіпляв плуг, вирішив одразу зайнятися навіскою, оце все реставрувати. Не міняти на нове, тому що це дорого багато. І щоб оце все замінити, там більше 20 тисяч мені вийде, тому що в мене майже все воно тут розбите. Я не знаю, я жодного разу сюди за 5 років не лазив, і воно вже, ну, житті нюхнуло, тому доводиться зараз вже якось викручуватися. Багато ми не живемо, тому доведеться відновлювати. Ось такі отвори, які вже від свого життя стали овальними, доведеться повністю заварювати. Потім буду відвозити до Сереги, до знайомого токаря, який буде мені це все діло центрувати і розсверлювати повністю по новій. Десь заміняться нові пальчики, якщо вони погані, щоб було мінімально люфтів. Так як на оцих половинках МТЗовських, бачите, скільки тут амплітуда люфта. Також бачу оці ось яблука з усіх сторон. Все воно там розбите повністю. Тут також усе воно видно, не видно, все воно бовтається, якось не пойми його по якому на оцьому винтові. Досить таки сильно в нас бовтається. Ще оце ось на шліцах бовтається саме з однієї сторони. Бачите, там люфт якийсь доведеться міняти або сам важіль, або вал, то, ну, це вже вскриття покаже, що де воно куди. І оці ось втулочки доведеться міняти, тому що, як говорю, я сюди не лазив, не міняв, але люфт на них також досить таки непоганий, все воно присутнє. Сподіваюсь за те, що, вон, бачите, сподіваюсь за те, що там втулочки залишилися, і самі посадочні місця також залишилися. І не доведеться купувати оцю ось всю балабуху. Ну, це буде просто жах. Також оцей вал. Я думаю, за те, що відсотків 80, за те, що він вже не вал, і доведеться його також міняти, але перед цим доведеться міняти ще втулочки, які стоять отут в корпусі задньої плити, чи заднього чулка, чи що ванни, задньої ванни. Доведеться їх також міняти. Сподіваюся за те, що вони там ще залишилися, і посадочні також залишилися. І це ще, як розумієте, все одно не закінчився весь перелік всіх несправностей. Ну, оцей вал, це, звісно, тут воно і пальчик якийсь меншим діаметром, напевно, який в мене вдома був, то і постав, все воно розбите, доведеться перевіряти, протачувати, щоб воно все було у нас по розмірах. І саме прикре також за те, що оцей ось шток гідроциліндра це 100 вуха розбиті.
Бачите, тут сантиметра, напевно, ну більше сантиметра, не знаю скільки, розбите. Тим самим я вже не можу використовувати цей фіксуючий механізм, який ось сюди за клик надівається в піднятому стані, і все, навіска не опускається. Так як в мене або це 100 пропускає, або силовий позиційний регулятор підпускає, то постійно опускається навіска, і особливо коли працюю з оприскувачем, досить таки дискомфортно. І навіть тут я не буду міняти шток на новий, тому що я замінив, там не пам'ятаю, ну рока два, напевно, назад замінив на новий шток. Оце воно так зробило, і Серега токар сказав за те, що нахер ти його купляєш, я його відновлю. Так само все воно заварюється, як оці ось вуха, все протачується і довше, ну не довше, а і ще воно походить. Тим паче, тому що в мене шток ще, ну, як я говорив, недавно міняв, він новенький. Але тут саме така, можна сказати, тяжка ситуація, тяжка в ремонті, та що, як розумієте, ті, хто працює з МТЗ або хоч трошечки знають, то тут це 100 зняти, це просто, ну, лічені хвилини, як розумієте, 2 хвилиночки. Відкрутив шланги, дістав пальчик і все, і поїхали. Ну ні, так на юмезах звичайних просто працює. Відкрутив шланги, пальчики і все, зняв, він те в руках. Для того, щоб тут гідроциліндр зняти, нам доведеться або повністю зняти бак один з однієї сторони, або в сторону його відвинути, якщо ну, вистачить цього місця. А тим самим за те, що в мене колесо, воно здвинуте в внутрішню частину, ось отут на раз, два, чи скільки там зубів, то це досить таки тяжко буде. Для того, щоб витягнути палець кріплення гідроциліндру, щоб потім витягнути через жопу сам гідроциліндр. Ну це просто жах. Ще до цього всього доведеться ще й витягувати сам фіксуючий механізм. І для цього, мені здається, що доведеться повністю знімати бак, через колесо зняти, або якщо відкрутю повністю оцю верхню частину навіски, можливо, він якось сюди назад вийде. Ні хрена він не вийде. Тут стойка в нас заважає, а тут фіксуючий механізм. Не знаю, не хотілося б колесо знімати, але подивимося. Ну, як розумієте, обсяг роботи досить таки немаленький, багато праці, тому зараз не гаємо час, переодягаємося, перчаточки одягаємо і погнали. Все показувати не буду, що де як крутиться, знімається. Я впевнений за те, що ті, хто мене дивляться, вони самі розуміють, що де, куди я лізти. Буду показувати вже сам результат, ну не сам результат, а по ходу, що я знімав і що, як буду відновлювати. Все. Процес зборки, розборки – це не цікаво. Тому переходимо до роботи. І так, вирішив показати те, що я вже зробив, поки ще світло у нас є, поки видно. Так, от тут можна вже пшеничку садити, як бачите. До речі, отой пальчик більш-менш нормально витягнув, що держить сам гідроциліндр. Через те, що зняв оцей кронштейн навіски, саме масивний оцей, я його зняв, і бак вийшло у мене трохи назад сильніше подвинути, і пальчик без проблем у нас вийшов. Потрібно це все діло вичистити, вимити. От той ще кронштейн більш-менш нормальний. Отой тризуб, тому він ще походить, та й не хочу його міняти, тому що робити, тому що це надовго і надорого, якщо чесно. Ну а в процесі демонтажа я, якщо чесно, руки все більше і більше опускав. Куди не подивишся, все потрібно робити. До речі, Із приємних новин за те, що втулка тут ось залишилася. Її потрібно просто вибити, запресувати сюди нову втулку. Не знаю, як я це буду робити, ніколи такого не робив. Ну і вал таке, як потрібно би б замінити. Хоч вироботки, ну, небагато, подивимося, скільки він буде коштувати насамперед, а тоді вже будемо думати. Ну, втулки, я вважаю, потрібно повністю замінити, це однозначно. Так як, ну ось, подивіться. Ну це що діло? Ні, це не діло. Так, ну тут більше ні на що дивитись. А от на лижі тут можна подивитись, позаглядувати. Оці всі отвори, бачите, вони всі розбиті, всі вони овальні, потрібно заварювати полуавтоматом. Потім Серега буде це все діло протачувати, але це не проблема. Проблема от за цими яблуками. Мене не дуже влаштовує така от ситуація за те, що яблуко тут бовтається, аж ледве не випадає. І в чому проблема? За те, що, ну, наскільки я розумію, ніякий ні ремкомплект тут нічого не ставляться. Це все заводський отвір, вкинути сюди яблуко і просто завальцовано. Не знаю, щось може придумаємо або не знаю. Ну, дуже не хочеться залишати отак. Ну, подивимося. Так, стосовно цієї ось тяги, вилки, чи як вона там, не зрозуміло, де в нас вироботка, чи на самих зубах. Тому що тут так більш-менш, що на оцьому, на валові, також більш-менш. Для того, щоб більш було зрозуміло, хочеться вибити оцю і зрівняти, як що до чого і що потрібно купляти. Втулки також тут начебто позалишалися. Поганенько видно, з іншої сторони видно, а не хочу перевертати, тому що, як бачите, тут ведешечки я трошки залив, для того, щоб, ну, спробувати вибити. Якщо ні, то будемо вести до Сереги на прес, гріти якось і мучитись. Так, ну оці, звісно, як показував, потрібно дивитися оцю ось сам, не знаю, як його поворотний кулачок, що це таке, не знаю, тяга якась маленька. Потрібно, напевно, буде наварювати і розтачувати. Ну, в принципі, робота зрозуміла. Зараз притягну мийку високого тиску, підключаємо, вимиваємо це все. Потім спробую розібрати, якщо ні, то ні. І будемо наварювати. Ось, до речі, що у нас з гідроциліндром і штоком. Ну, якщо чесно, йому тут, мені здається, досить таки недовго залишалося. Ну, сподіваюся, за те, що вийде щось цього гарненьке зробити. Так, ну ладно, все, вимикаємось. І потім, коли буде що показати, вже вимкнусь. Заїхали в гості до Сереги, трохи привезли тут металобрухту, купили пальчики. Оце всі пальчики, щоб розуміли, ну воно ще три. Так, втулки в нас іде на цей крабік і дві втулки на нижній вал. 2000 гривень. Куди цей світ котиться? Так, що зроблено було? Заварені повністю оці всі отвори, трохи їх підрівняв, так само на оцій, тут, тут. Ну, як говорив, за те, що все повністю заварювалось, тому що все якби потребувало уваги. Позаварював. Отут залишилося зараз мені чухнути знутрі. За те, що понасирало отак.
Ну то таке вже. І ось тут Серега вже трудиться, да, Серега?
Да.
Получається?
Вже заканчуємо. Перше отверстие вже просверлили.
Да, ну в принципі, я думаю, буде все чотенько.
Зараз будемо дивитися, слідити, як нас сварщик заварив. Чи немає пор ніде. Якщо пори будуть, сверла буде ламати.
Ні, ні. Ні, заварив так собі, то що, ну, погано, я ще той собі сварщик. Ну подивимося, все одно буде лучше, ніж було, я думаю. То, що такі справи. Так, Серега каже, знімай, бо інтересний момент. Так, підігнали спочатку один отвір, просверлили, потім другий отвір в цій частині, з'єднали пальчиком. Тут ось трохи поприхвачували. І тепер вдві вкупі, отак бутербродиком сверлимо. І отак це все діло буде працювати. Одна майже готова. Так, продовжуємо відновлення гідроциліндру CS100. Виставили, підставили все, що по горизонталі, чи точніше під 90 градусів, щоб все чітко тут засверлилося. І я думаю, буде просто прекрасно. І так, другий день роботи. Закінчили повністю вже лижі. Все зробили, все тут чітко просто. Завод так не робить далі. Я розібрав я оцей ось винт центральний для регулювання. Мені тут не подобається, тут втулка розбита і все воно бовтається. Подивимося, може щось зробимо. Також розібрав ось вертольотик, який цепляється десь він тут, а ось на оцей же ж винт він не цепляється. Він також був у мене розбитий на пальцеві, і зараз будемо, он, бачите, засверлився, точніше заварився, будемо розсверлювати, точити новий пальчик, підганяти, щоб все тут було просто по феншую. Так, і що ми на останок залишили? Саме цікаве, Серега отут уже працює, гріє. І розігріваємо ось оцей чулочок. Тому що без розігріву воно щось не хоче зовсім вилазити. Ну, подивимося, хоч би так вийшло. Не пройшло й 3 годин. Нарешті розігріли, потім остудили. І тепер діло пішло. Слава Богу. Ну все, саме цікаве вже позаду. Ну і що, продовжуємо займатися мазохізмом, як Серега говорить. Як бачите, оцей важіль ми зараз також гріємо, будемо потім попускати, вводити його в стрес за допомогою холодної води. Після чого будемо вибивати, випресовувати, не знаю, як ми це все будемо робити, але сподіваюся за те, що все вийде. Візуально за те, що вал потрібно відновлювати, шліци нормальні, але посадочні місця під втулки потрібно більш за все наварити буде і підточити вже на токарному станкові. Щоб не купувати, звісно, новий вал, тому що, ну, таких грошей, на жаль, не маємо. Пошло діло, давай. Та ти ж, стріляє прям.
Отстрелює.
Да, ну, нормально, далі все буде пучком. Ні, ну хлопчики та дівчатка, ви знаєте, що тут сталося? Я приїхав до токаря, привіз йому вал, заварений повністю, поки з'їздив сам кофейка купив попить, він уже все зробив, все проточив, я навіть нічого вам не показав. Більш-менш непогано ще заварено, він підточив все по розмірам, все так, як повинно бути, і цей вал ще походить. Ну, а так, бачите, бомж-пакет, бомж-ремонт, і буде воно ще працювати. Перед розборкою, перед оцим усім я В усіх місцях ставив свої мітки, для того, щоб потім не перепутати. Ось міточка в мене є, і так само на середньому цій тягі рычагові, і на кожній стороні також мітки в мене стоять, щоб нічого не перепутати. Тому зараз запресовуємо нові втулочки, вже одна стоїть, ще іншу поставимо вже в зборі, це все буде робитися, і ви вже побачите фінальний результат. Фіналочка, запресовуємо останню втулку, вже все зібрано.
Тугенько, хорошо йде.
Тугенько, да, нормально, натяг у нас нормальний. Ну і все, можна сказати.
Ти не розказував людям, як ти в поисках втулочки їздив півдня?
А, це тут трохи пізніше розкажу, які у нас продавці гарні. І так, маленький лайфхак від дяді Сереги. Якщо у вас бовтається оцей ось рычаг, отак як в мене, не проблема. Надрізаємо ось тут, отаке ось робимо. Можна зубилем вибити, а можна лучше.
Сейчас прогріваємо хорошо, щоб сварка прогріла потім це все. Ну, не получилось так, що вона зверху наплавила, а тут не проварила.
Угу.
Нам треба повний провар, щоб потім не розірвало це все.
Ну, просто підігріємо хорошенько, да.
І воно стягне його.
І подивимося цей лайфхак.
Частично стягне, должно зажати.
Я перший раз це чую, ну попробуємо.
Будемо пробувати.
Все одно терять вже нічого. Бо один отакий важіль коштує там 1200 чи 1300, не пам'ятаю. А в нас все-таки бомж-пакет, як розумієте, і мені це підходить.
Спортимо. Давай заваримо з шліцами вместе.
<laughs> Та ні, ну то вже чересчур.
Вау.
Заварювати ніхто його не буде. Це хіба що на продаж, то тоді можна.
Чого, нормально.
А я ще його продавати не собираюсь.
Зачистить потім, да, зверху пластинку прикрутить, аля, типу, воно там так і було.
Да-да-да. Да-да-да. <laughs> Да, так буде трошки швидше. А далі полуавтоматиком це все діло заваримо. І я сподіваюся, що воно буде працювати. Заварили, як бачите, воно все остило вже в нас. Провіряємо лайфхак. А ну. Да. Ладно. Лайфхак не работає. Доведеться купувати нове. І так, ви зараз запитаєте, чому ми сюди полізли. Це середня тяга, наскільки я розумію, правої лижі для більш комфортного регулювання. Самі розумієте, хто з МТЗ працює. В чому проблема була за те, що оця хрень в оцій хрені дуже сильно бовталася. Мені це, звісно, не подобається. Серега говорить за те, що залишає все так, будемо нормально ходити. Ну ні, я не хочу. До речі, отут видно вже сліди експлуатації.
Серега винуватий получився.
Да, Серега винуватий. За те, що тут сліди експлуатації, шарики розсипались, тут стоїть упорний підшипник. Колись він розсипався, все роздовбав, роз'їв. Зараз по планах, що ми робимо, щоб не було такого люфта? Ми знімаємо тут тіло якесь, вставляємо сюди бронзу, особливо бронзову втулочку. Це дуже важливо, як говорить Серега. І підганяємо під оцей вал. І тоді в нас буде все плотнячком, все чудово, без люфта. І Стас буде довольний.
Да.
Тому погнали. Пошла жара. Підганяємо під втулочку.
Так, друзі, вирішив трошки ще зняти, показати вам якийсь матеріал, хоча не хотів цього робити, але знову форс-мажори, знову таки проблеми і проблеми з запчастинами, з нашими магазинами, з нашими виробниками. Не знаю, до кого ця проблема, але проблема саме в них. Почну з самого початку, що мене вибісило, за те, що ці втулки як перепресовували, міняли на шліцевому валові, старі випресували, все добре, купив нові, вони туди просто як відро в колодязь упало і все. Поїхав дядько Стас з мікрометром вже підбирати. Кожна втулка різна, відрізняється в своєму розмірі. В трьох магазинах об'їздив, зібрав одну втулку в одному магазині купив, другу втулку в іншому магазині купив. Все підійшло, запресували, все добре. Ну, думаю, все, проблем не буде. Залишилось купити оцей ось рычаг. Як бачите, новенький, купив я його. І що ж ви думаєте? Він в мене впригає сюди так само, як і ті ж втулки. Все воно так, оно. Ось впало. І люфтить просто, мені здається, за те, що мій старий рычаг і то менше. Он, бачите, він навіть тугіше заходить сюди. Також люфтить, не знаю, що менше, що більше, але все одно це не діло. Тому не знаю, буду відвозити оцей ось рычаг назад в магазин здавати. І буду шукати, не знаю, якісь чи оригінальний, чи що робити. Тому що говорити за те, що йде там напрацювання на зубах, на валові, так і на цю сторону так само ось нова. Налазить, бовтається просто як не знаю що. Хоча до цієї сторони питань зовсім немає. Ми праву сторону єлі витягнули, єлі спресували, воно все добре там тримається, до неї проблем немає. Якби зуби підточились, то тут. Але ж, як бачите, за те, що новий рычаг, що сюди бовтається, що тут також бовтається. Ну, не знаю, залишимо поки що оце, щоб дозбирати докупи, і будемо дивитися, вже потім докупляти якісь запчастини, не знаю. Можливо, хтось мені порадить в коментарях, що мені робити, яку купити, або не знаю. Пишіть вашу думку. І так, люди, пройшло, не знаю скільки днів, брехати не буду, але точно знаю за те, що 3 дня я працював тільки в токаря для того, щоб якось пришвидшити даний процес і трошки здешевити токарні роботи. Ну, тут уже, да, каюсь. І ось, нарешті, оцей ремонт навіски по бідному я завершив. Є свої нюанси, що вони залишилися, для цього потрібно більше коштів. На все про все я витратив десь до 3000 гривень, десь 2800, плюс-мінус десь так. Це не враховуючи Серегу, не враховуючи, скільки я йому ще заплатив. Але давайте ж подивимося, який зараз у нас тут ефект. Чи точніше, що ми тут наколдували, що ми зробили. Як ви бачили, за те, що позаварювали оці всі ми отвори, все у нас тут тепер просто чудово, як по заводу можна сказати, за те, що мінімум люфту, він трохи присутній, але це все зроблено для того, щоб пальчики можна було більш-менш не забивати, а від руки засунути, і все було добре. Так, вирішив я не заміняти оці яблука, тому що потім я додивився за те, що вони тут суцільні. І для того, щоб їх міняти, потрібно або вирізати оце повністю і приварювати, не знаю навіть, чи продаються ці ремкомплекти, чи що воно, або повністю всі оці лижі міняти на нові. Я до цього був не готовий. Тобто, як бачите, яблука залишив. Вал нижній я також залишив, він ще більш-менш в нормальному стані.
Можна сказати, не люфтить, ну це воно все стягнулося гайками, але більш-менш ще на диво просто, ну, в гарному стані. Втулочки, як бачили, звісно, я замінив. І стосовно втулочок, першу втулку праву я випресовував там сйомником з різьбою, розтягнув різьбу, але все одно там за 3 години роботи я її дістав якимось з горем пополам. Іншу ж я вже трошки схитрив і, ну, буквально за 20 хвилин я її вирізав різаком. Тому хто це діло буде робити, не мучайтесь з ніякими сйомниками, нічого, просто вирізайте різаком, вона чудово, просто швиденько вирізалась і потім буквально молоточком вибилась. І поки воно гаряче, звісно, набагато легше її забивати нову туди втулку. Тобто знизу у нас все чудово. Зверху втулки замінили. Як говорив, за те, що з втулками були проблеми, тому що всі вони різні в різних магазинах. І тут оце мінус за те, що я не зміг знайти нормальний отакий вал. Оригінального валу я не знайшов в нашому районі, в трьох магазинах немає. Є тільки якісь там чорні, не знаю якого виробництва, Україна, Китай чи Польща, взагалі не знаю. Та й продавці або не знають, або не хочуть говорити. І всі вали, я їх два вал, оцих, вибачаюсь, не вали, рычаги. І всі оці два рычага нових, які я привозив, вони туди хлюб і бовтаються. Ну, в мене так само і старий може бовтатись, тому вже залишили так. І тут я не знаю, якщо чесно, в чому вина. Можливо, потрібно було купувати новий вал, можливо б це допомогло, але мені чомусь здається за те, що якщо в тебе стоїть оригінальний вал, то потрібні тільки оригінальні ці самі рычаги. Або навпаки, якщо в тебе не оригінальний вал, то потрібні тільки не оригінальні рычаги. Тому що по-іншому, от на прикладі оцих самих втулок верхніх, нічого якось не працює. І отака ситуація виходить, тому і хто знає стосовно цієї теми, і напишіть, будь ласка, тому що досить таки цікаво, особливо з втулками, я просто був в шокі за те, що ну що ж таке клепають, в кожному магазині вони є, але вони туди впригують і все. Хоча старі вибивалися з нормальним натягом і все добре. Ну але все одно більш-менш результат мене задовільняє, тому що люфтів стало просто набагато менше. І що саме основне, це все було дешево. Не сказав би, що легко і швидко, але все одно дешево. Отут все, бачите, як заварив. Ні зазорчика, ні люфта у нас нічого нема, просто прекрасно отут. І ще зекономив на штокові гідроциліндр. Просто токарю заплатив за те, щоб він мені зробив отвір. І так само, як розумієте, в цьому кликові, в цій рычагові я також все заварюю і робився новий отвір. Стосовно цієї тяги, досить таки багато вона часу мого забрала, тому що оці ось всі кріплення, оцей палець доводилося точити Серьогі новий. Потім я оце ось називається воно серьга чи вертольот, щось таке. Ну, коротше, Серегу цю подобалось мені заварювати, так само Серегу протачував і все підганялося. Тут у нас люфтів майже немає. Та не майже, а немає взагалі. Як бачите, тільки отут на різьбі воно трохи бовтається. Все оце зробилося, тепер воно гарненько крутиться, ніде нічого не закусує, тому хто дивився, знає за те, що бачили, що там внутрі у нас коїлося, це все виправили, смазочку нову цик-мик і все буде гарно працювати.
Так, що ще хочу вам сказати. Це все добре за те, що я оце все зробив. Так, люфтів набагато менше. До речі, давайте ж покажу, а то що ще тільки розмовляю. Ну, як бачите, тут люфт тільки на оцій ось вилки і на різьбі. Все. Але все одно це просто набагато краще, ніж було до цього. Воно, як подивіться, так, як би показати, наскільки воно піднімається. Ну, всього сантиметра півтора-два, не так, як і раніше, до 10 сантиметрів все було розбовтане. Стосовно цієї сторони, як бачите, я не замінив, залишив стару тягу, тому що ну, вона дорого коштує і зараз, на жаль, я ще не можу її купити. Якби хтось подарував, так, звісно, але ні. Тому довелося залишити. Можливо, потім розбагатію, то куплю. Так як отут яблуко, бачите, в нас бовтається розбите, так само отут кріплення. І потім я додивився за те, що це юмезовська в мене вилка, і ну, вона тут не дуже свистить, її постійно розпирає, тому що вона вужча, ніж МТЗовська. Ну, поки що вона так покатається, на оранці, я думаю, згодиться. І тим самим за те, що оця сторона у нас була просто максимально люфтіла, вона так само, ну, можливо, до 3 см, трошки більше за що цього яблука. Але все одно це не 10 см, які були до цього. Ну і все одно буде набагато краще і легше працювати, ніж до цього. І саме основне, не те, що я оце зробив і щось виправив трохи люфти і зменшив їх просто до мінімуму за дешеві кошти, звісно. А саме більший кайф, саме більше, що мені подобається і за чого я давно так хотів, це я зробив оці ось тяги всі, що йдуть на силовий позиційний регулятор. Тому що вони всі були трошечки порозбивані, там на міліметр на два. Оці ось вуха, як бачите, всі повністю. І всі повністю, оце, якщо взяти, наприклад, оцей, заварював отвір, так само Серега мені просверлив сверлом М10 чи не М10, просто 10. І нові пальчики. Майже всі нові пальчики, а ні, оцей ось старий і на довантажувачу також старий. Всі інші пальчики в нас повністю нові. Он ці далі. Там трошки ще і все воно нове, і все воно плотнячком, нічого ніде не грає, не люфтить. І тим самим я добився того за те, що силовий позиційний регулятор тепер буде більш коректно працювати. Тому що раніше, коли я вмикав позиційний режим, в мене навіска опускалася сантиметрів на 20, і тільки потім він бачив самий позиційний регулятор за те, що оу, та воно ж опустилось, потрібно трошки припідняти. А зараз я просто звів це до мінімуму, зробив це, можна сказати, як було із заводу. І все воно працює, вже все перевірено, але це все побачите в наступній серії. Ну, на цьому я буду завершувати вже дане відео, тому що все, що стосується ремонту навіски, я вже все сказав. А ви обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте колокольчик, пишіть там вподобайки, коментарі, ставте вподобайки, вже все перепутали з голові, але ви знаєте, що робити. Тому що в наступній серії, яку я почну сьогодні-завтра вже знімати, я буду цепляти плуг і будемо пробувати орати в Дніпропетровській області. Хто тут живе, вони розуміють, які в нас тут просто чудові чемодани вивертає. А також в наступному відео я ще обов'язково покажу сам принцип роботи силового регулятора, не задньої навіски, силового позиційного регулятора, тому що більшість із людей викидуть, я не розумію, чому його просто потрібно нормально налагодити, нормально відрегулювати, він буде Сильно просто спрощувати роботу і додати якогось комфорту в праці, особливо при оранці, що ви побачите вже в наступному відео, як буду я працювати з цим силовим режимом на даному тракторі. Тому обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі. А на цьому все. Всім миру та добра.